В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. Для деяких, що були певні про себе, мовляв, вони справедливі, і ні за що мали інших, він сказав цю притчу. Два чоловіки зайшли в храм помолитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень. З усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, змилуйся надо мною грішним. Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищений. Виховувати в собі смиренність. Молімося про правдиве смирення серця і зцілення від гордості.
Ісус прагне зворушити серця тих, хто переконаний у власній невинності та зневажає інших. Через притчу Він закликає їх до зміни життєвої позиції. Уважно спостерігатиму за головними персонажами цієї притчі і спробую знайти в собі риси, що проявляються в їхній поведінці. Постать фарисея зовні це виглядає як діалог із Богом. Насправді він розмовляє сам із собою. Йому бракує здатності слухати. Він шукає лише підтвердження власних переконань. Це веде до того, що він живе в омані. Гординя не дозволяє йому визнати власної слабкості, щоб залишатися впевнений у своїй праведності. Він вихваляє себе і зневажає інших. Постать митаря має глибоке відчуття власної гріховності, не намагається виправдовуватись перед Богом, не шукає для себе пом'якшувальних обставин, навпаки, визнає і відкрито сповідує свою гріховність. Він віддає її Богові. Його покаяння щире і пряме. Стоячи перед Ісусом, я подивлюся на себе. Чи немає в мені проявів брехні і гордині? Погляну на свої стосунки з іншими, особливо з найближчими. Чи не виявляється в мені бажання підносити свою власну праведність і принижувати інших? Якщо це так, щиро назву свої помилки перед Ісусом. Я визнаю перед Ісусом і віддам Йому ті слабкості, які мене найбільше соромлять. Проситиму Ісуса про дар щирої покути та простоти. Ісусе, зціли мене від гордині і поверни мені просте та покірне серце.
В школі Богородиці Марія веде нас шляхом смирення, вчить нас очищатися від гордості. Послання Богородиці Цариці миру другого липня дві тисячі сьомого року. Дорогі діти, у великій Божій любові сьогодні приходжу до вас, щоб повести вас дорогою смирення та лагідності.
Першою зупинкою на цій дорозі, дорогі діти, є сповідь. Відкиньте свою гордість і клякніть перед моїм сином. Зрозумійте, діти мої, що не маєте нічого і не можете нічого. Єдине, що є ваше і що ви посідаєте, це гріх. Очистіться і прийміть лагідність та смирення. Мій син міг перемогти силою, але вибрав лагідність, смирення і любов. Наслідуйте мого сина і дайте мені свої руки, щоб разом піднятися на гору і перемогти. Дякую вам. Марія, допоможи нам не забувати про найважливіше, що маємо, а саме про нашу душу. Допоможи нам побачити своє серце в істині, побачити гордість і полюбити смиренність. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.